Надягаємо рукавички, то буде розпаковка. Тільки замовила новинки, вже з'явились інші. Дівчата, я просто не встигаю. Сьогодні едленчик і кількість рожевого зашкалює. Шкода, що я не можу передати вам аромат цієї коробочки. Таке миле пакування, і тут у нас є ще підбірка фільмів для святкового настрою, тож робіть швидше скрін. Я впевнена, що вже багато хто знайомий з Edlen, але я роблю замовлення вперше. Дуже зручно, що є тіпси і наліпки на них, це як мінімум економить час створенню палітри. Тож давайте покажу ближче, що замовила. В мене новенькі бази з дрібною поталькою, вони створюють ніжний ефект та мають уже готовий дизайн. Це саме те, що треба для новорічних манікюрів. Замовити можна в різних об'ємах, але я придбала мінімальний якраз для ознайомлення. Мої дівчатка полюбляють різні блискітки, я сьогодні вже працювала з 76 відтінком. Мені сподобалось, як швидко він вирівнюється, тож можна вважати, що ознайомлення пройшло успішно і буду замовляти ще. Заплатила 775 гривень.